Нашій донечці рік. Рік назад я була в пологовому. І що хочу сказати, да. Вагітність була начебто нормальна, але були певні ризики, і ризики були на протязі всієї вагітності. Тобто на початку міг бути викидень, а потім, ну, могло б, могли бути там передчасні пологи. Але в, я вибрала собі одну сестру, це Юля Петровська, яка зі мною була з, з перших днів, майже одна з перших дізналась про вагітність і молилась за мною, і коли я на УЗІ їхала, і коли я заходила на УЗІ, бо в мене були такі трошечки страхи, що там буде, як там буде, думаю, ну ми ж вже дорослі люди, щоб там не було ніяких патологій. І Юля, ми разом промалювали, щоб все було добре. Всю вагітність я відбігала і, слава Богу, не лежала ні на збереженні, нічого, і почувалась просто чудово. Але мене трошечки наздогнало вже в самому пологовому. Як я приїхала, це була субота, вночі, в час ночі. Від початку все почалося з якогось такого, ну, зустріли непривітно, кажуть мені, а що, якось так запитали, чого приїхали? Ну, в мене вже якби такий живіт сам за себе відповідає. Я говорю, ну, народжувати. Ну, вони ж бачать, що ще таких перейм немає, але вже я їх вдома відчула. І мене чоловік випхав, щоб це не відбулося вдома. <laughs> Ну, я й сама думала, що з другою дитиною буде швидше. Це була десь перша ночі. І почався цей треш. Вони мене залишили одну, ходили з недовольними обличчями. Потім ще поступила ще одна дівчинка після мене, вони перейшли до неї і кажуть, ну ти тут давай, ми якщо що, поруч в сусідньому родзалі. Залишили мене. Я кажу, може ножпа, може якісь обезболюючі. Ну, я з Амірою пізнала всі прелісті, в мене не було ніякого не, не обезболення, нічого. І це, ну, був, звісно, жах. І я вже хожу до них, сама навідаюсь. Ну, кажу, може ви подивитесь, може що, може як. Ми що, будемо кожні там дві хвилини до тебе заходити? Ну, ще не час. Ну, це акушерка. Врача вона навіть не гукала, так, щоб постійно там перший раз він подивився мене і пішов далі досипати. Ну і все, вони переключились на другу дівчинку, та дівчинка, я вже чую, швидше мене рожає, а я відчуваю, що, що щось, ну, відбувається ненормальне. І, ну, чоловік там, я розумію, що він там всім виписує, всім, всім дзвоне, всіх тормошить. В общем, це була така одна, напевно, з найдовших ночей в моєму житті, тому що кромешна тьма, ти один в цьому родзалі.
В- ніхто до тебе не заходить, і вони кажуть, ну, я вже лежала на креслі, ну ти давай, все роб-, все роби, дихай по схемі, як треба, ти ж знаєш, ми, ми тут поруч. Я чую, та дів-, дівчинка вже р-, народжує. І тут я вже відчуваю, що сили мене покидають, тобто в мене вже, е, вся, всі сили ушли, ну, вони розтворилися. Я бачу, що збігаються врачі, щось, щось, ну, щось происходить. І я бачу, е, ну, дивлюсь у вікно, е, розсвіт, е, ну, ранок. У мене таке якесь облегшення, ну, як, е, са-, саме, сама, сама темна пора перед, перед розсвітом. Я бачу розсвіт, я розумію, що все буде добре, ну, сто-, однозначно. І, ну, якась така впевненість приходить, хоча вони починають задавати якісь вопроси, а скільки вам років, а чи проходили ви генетичне там обстеження з чоловіком, скільки років чоловіку, скільки років вам. Уже дитина народилась, вони її обдивляються, як наче це щось, ну, я не розумію, говорю, з нею все нормально, а вони стоять, ну, не дають ніяких к-, коректних відповідей, кажуть, ви ходи, ви були в генетика. І потім прибігає анестезіолог, мені роблять, е, цю коротку анестезію, і все, тухне світ, я вже прокидаюсь в палаті, тобто в мене там була, е, кровотеча, е, прикріпилась плацента, і коли вони її смикнули, то, естественно, все кровонуло, і, ну, Аміру в піт забрали сразу, бо вона нахлібалася колоплодних вод, тому що, ну, в потугах, в схватках я це все сама, без допомоги, без... Вони вже прийшли, коли бачать, що треба тут ззивати консиліум якийсь. Але, слава Богу, у нас все добре, ми їмо, ми ростемо. Завдяки вашим молитвам, завдяки Богу, да, що втрутився, що, ну, це просто рука Божа, тому що я розумію, що врачі мене кинули, медперсонал мене кинув, не обезбола, ну, дитина могла застряти, могло бути дуже все плачевно, і Де Це Пе, і все, що угодно могло бути, але, слава Богу, дякую вам за молитви, дякую, що ви втрутились, тому що я відчула, що така моща пішла, що, ну, просто моли, ну, я з цієї сфери, <laughs> з медицини, то я знаю, що могли бути наслідки дуже плачевні. Тому дякую всім.